Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, <clears throat> коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У нас е, в декого з'явилася ейфорія після того, як е, Трамп назвав Путіна людиною, яка збожеволіла. Так. Ну, був нормальний, так, все життя. Нормальний, а потім раз як переклинило щось і збожеволів, і став лупасить по так, мирних українських містах. Так він, вибачайте, лупасить по мирних українських містах уже одинадцять років. Тоді все було нормально, так? Коли знищували Маріуполь, коли знищували інші міста Донбасу, і коли знищували міста під Києвом, і в Харківській області, і Салтівку розбомбили, і все таке. Він не збожеволів тоді. Ну, зовсім був адекватний чоловік. Так. І ось е, оці всі речі, вони тільки розслабляють. Так, коли ти, ну, намагаєшся знайти пояснення, ну це ж таке, сьогодні збожеволів, завтра повернувся до нормального стану, так, а до того було все нормально, а зараз переклинило. От. Фантастика. Та вони такі завжди були, московити-андрофаги. Вони прагнуть крові, вони хочуть вбивати і все таке інше. Ну, дуже добре сказав так у своєму творі Кацапи Лесь Подерев'янський про таких людей. Там їдуть у цьому у потязі, сидять в купе, так, чотири чоловіки. Один із двоє із них це батько і син. І ці двоє, які не батько і син, так. Ну, як прості люди, прийнято це. Їдуть же ж на море всі і кажуть, е, скажи папі, так, що я хочу в морі купатися.
А малий відповідає: "Я стріляти хочу". Так. <laughs> Оце, оце дійсно, що не, не на морі купатися і, і, і не ще щось там робити. Так, а стріляти. Вони такі були, і що донині Трамп не бачив. Оце він тільки зараз збожеволів. А коли Салтівку він розбомбив, то тоді він був абсолютно адекватний. Чи Маріуполь більше як півмільйона жителів зрівняли, як Сталінград під час війни. Це все було нормально. Та ну ви що ви, це, це все там і Вовчанські, Куп'янські, і, і, і все останнє, це абсолютно нормально. От тільки зараз він збожеволів. Та божевільні ті, які <laughs> донині не зрозуміли того, з ким вони мають справу. Так. Та й в нас таких ідіотів клінічних вистачає, які донині не усвідомили, що ми маємо справу із дикою ордою московитів-андрофагів. Я вам постійно пояснюю, тому що треба тисячу разів для декого повторити, щоб йому дійшло. Чому московити єдина держава в світі, яка засекретила свій геном? З, ну подивіться ж, не просто так, а з міркувань національної безпеки. Тобто геном Московії може забез... може діяти проти національної безпеки. Що ж там в ньому? Що ви знайшли якісь звірячі, шакалячі гени? Ну що реально? Яка причина цього? Хто мені може сказати?